Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, друга глава з двадцять третього вірша і третя глава по п'ятий вірш. Одного разу довелось Ісусу в суботу проходити через посіви. І почали учні Його дорогою рвати колоски. І фарисеї казали йому: дивись, що вони роблять у суботу, чого не можна. І він каже їм: невже ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли терпів нужду і зголоднів сам і ті, що були з ним? Як увійшов він у дім Божий за Авіафара, первосвященика, і з'їв хліби предложення, яких не можна їсти нікому, крім священиків, і дав тим, що були з ним. І сказав їм: субота з'явилася для людини, а не людина для суботи. Отже, Син людський є господарем і суботи. І війшов знов у синагогу, і був там чоловік, який мав усохлу руку. І стежили за ним, чи не зцілить його в суботу, щоб звинуватити його. І каже чоловікові, котрий мав усохлу руку: стань посередині. І говорить їм: чи можна в суботи добро робити, чи зло робити, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, обвівши їх поглядом, і з гнівом та скорботою через закам'янілість серця їхнього, говорить чоловікові: простягни руку твою. І простягнув, і стала рука його здоровою, як друга. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.